Всім добрий день! Це відео про вирощування тютюну. Культура належить до сімейства пасльонових. Агротехніка вирощування нескладна. За вимогами до умов вирощування та догляду, тютюн більше схожий на томати. Якщо у вас є навіть невеликий досвід у вирощуванні томатів, я думаю, ви не зіткнетеся з особливими труднощами при вирощуванні тютюну. Ну а з городниками-початківцями я поділюся своїм досвідом. Практично усіх сортів тютюну, які навіть вважаються ранніми, досить великі терміни дозрівання, тому тютюн вирощується через розсаду. І перше питання, яке цікавить багатьох, коли сіяти насіння? У мене є два відео, в яких я розповіла, як найпростіше, а головне правильно розрахувати терміни посіву насіння. Посилання на них даю. Я показала на прикладі томатів, але ці розрахунки підходять і для тютюну. Як і томати, різні сорти тютюну мають різні терміни дозрівання від ранніх до пізніх. І отже терміни посіву насіння на розсаду теж відрізняються. Відразу скажу, що тютюн дуже теплолюбна рослина, тому краще вирощувати сорти ранніх та середніх термінів дозрівання. І чим північніший регіон, тим більш ранні сорти треба вирощувати. Тому що поки тепло, нам треба отримати максимальний урожай, на який здатний вибраний сорт. На прикладі сорту Вірджинія я покажу, як визначити терміни посіву насіння тютюну. Вірджинія сорт середньостиглий, термін дозрівання сто п'ятнадцять — сто тридцять днів. Листя тютюну дозріває нерівномірно, не відразу весь кущ. І збирати дозріле листя треба теж по черзі. Про те, як визначити початок збирання врожаю, докладніше я розповім пізніше. А зараз нас цікавить те, що сто тридцять днів я беру максимальний термін дозрівання. Це час від появи сходів до дозрівання останнього верхнього листя куща. До речі, технічно придатного листя цього сорту двадцять п'ять — тридцять штук. Термін посіву насіння визначаю від зворотнього, тобто спочатку визначу, коли за моїх умов я зможу зібрати весь урожай з куща. І ще обов'язково треба врахувати, що листя тютюну має добре висохнути, а значить погода після збору останнього листя якийсь час має бути ще досить теплою. З урахуванням умов мого регіону збирання листя бажано закінчити до двадцятого — двадцять п'ятого серпня. І в мене попереду ще більше місяця для сушіння листя, тому що вересень у моєму регіоні ще досить теплий. Візьму в розрахунки закінчення збору останнього технічно придатного листя двадцять п'ятого серпня і відрахую у зворотний бік сто тридцять днів. Отримую, що насіння треба сіяти не пізніше, як сімнадцятого квітня. І обов'язково треба ще врахувати час, необхідний від посіву насіння до появи сходів.
Насіння тютюну може зійти і через три дні, але в середньому треба до п'ятнадцяти днів. І отримую термін посіву насіння не пізніше другого квітня. У відкритий ґрунт розсаду тютюну бажано висадити у віці сорок-п'ятдесят днів. Тобто у мене виходить, що наприкінці травня, на початку червня. З кінця травня я вже можу сміливо висаджувати розсаду у відкритий ґрунт. Внаслідок розрахунків виходить, що з посівом насіння я можу не поспішати. З огляду на мої умови вирощування висівати насіння цього сорту можна до кінця березня. Мене такі терміни посіву влаштовують, тому що у квітні вже буде більше сонячних днів і не знадобиться додаткове освітлення для розсади. Насіння тютюну дуже дрібне, тому сіяти його треба на поверхню ґрунту. Для сівби можна використовувати невеликі контейнери, дуже добре підходять невеликі стаканчики. На дні ємностей обов'язково треба зробити отвори для стоку зайвої води. Ґрунт можна купити готовий, можна взяти свій. Головне, щоб він був досить рихлим і легко пропускав вологу. У мене на ділянці глинистий ґрунт, тому я додаю до нього пісок і трохи деревної золи. Перед посівом ґрунт у стаканчиках або контейнерах треба зволожити. Відразу після посіву поливати не можна, інакше насіння може опуститися в ґрунт. При цьому сходам важче пробитися на поверхню. Вони або довго сходитимуть, або взагалі не з'являться. Ґрунт я поливаю слабким розчином марганцівки, причому не тільки зараз при сівбі, а й весь час вирощування розсади. Дуже добре поливати розсаду тютюну і настоєм лушпиння цибулі. Для приготування такого настою лушпиння однієї цибулини треба залити одним літром води і настояти добу. Насіння тютюну треба розподілити на поверхні. Можна просто посипати, як я зараз, а можна змішати з піском, для того, щоб розподілити його рівномірніше. Треба сказати, що насіння дуже дрібне, і як не намагайся, посіється все одно дуже багато. Це не страшно, зайві паростки потім приберемо. Після посіву ємності обов'язково треба накрити плівкою. Стаканчики зручніше помістити в пакет. Температура для пророщування потрібна висока, двадцять п'ять градусів і вище. При низькій температурі насіння може довго проростати або зовсім не зійти. Ємності бажано кожен день ненадовго відкривати, щоб вийшла волога. Інакше може утворитися пліснява. В інтернеті можна зустріти таку пораду. Для прискорення пророщування насіння тютюну замочити на три-чотири дні, насипавши його на вологу тканину, а тільки потім перемістити в контейнер.
Я спробувала, не раджу. Насіння крихітне. Якщо його багато, ця робота копітка, займає дуже багато часу та сил. Все-таки найпростіший спосіб – це сіяти відразу на поверхню ґрунту. Прорвати зайві паростки набагато швидше та легше. При такому посіві насіння і так проростає дуже швидко. Теж через три-чотири дні, хоча іноді на це може піти до п'ятнадцяти днів. Це залежить від якості насіння і дуже велике значення має температура приміщення. Ось зйомка минулого року. Насіння зійшло через три дні. У цих стаканчиках посіяно насіння одного сорту. Сіяла насіння в один день. І подивіться, яка велика різниця. У цьому стаканчику у паростків вже з'явилося коріння, а в цьому насіння тільки набрякло. Я думаю, що це через різницю температур. Стаканчик з пророслим насінням не набагато, але все ж таки стоїть ближче до теплої стіни. Після того, як сходи з'являться і трохи підростуть, плівку треба зняти. Тільки знімати треба не відразу, за кілька днів, поступово відкриваючи, щоб розсада звикла до температури приміщення. Для гарного зростання їй тепер потрібна нижча температура – вісімнадцять-двадцять градусів. Даємо паросткам ще трохи підрости, і днів через десять треба видалити зайві. Поки паростки ще невеликі, зручніше видаляти пінцетом. Багато паростків забирати не треба, між ними достатньо залишити відстань близько одного сантиметра. Для гарного розвитку їм поки що вистачатиме місця. У цьому стаканчику, не дивлячись на провітрювання, пліснява все ж таки з'явилася. Я спеціально показую вам цей стаканчик, щоб ви знали, якщо у вас таке станеться, це не означає, що розсада загине. На диво, розсада тютюну досить живуча. Якщо таке сталося, треба полити її більш міцнішим розчином марганцівки. Цвіль по можливості зняти пінцетом. І треба сказати, що в цьому стаканчику минулого сезону жодна рослина не загинула. Догляд за розсадою тютюну звичайний. Потрібен регулярний помірний полив, я поливаю один раз на тиждень. Поки паростки невеликі, поливати треба обережно, шприцом або за допомогою розпилювача, а ще краще через піддон. При поливі через піддон знижується ризик перезволоження ґрунту та появи цвілі. Підгодовувати розсаду можна з інтервалом два тижні. Влітку я не підгодовую овочі промисловими добривами і часто про це розповідаю. А ось для розсади я роблю виняток. І я вважаю, що розсада в приміщенні дуже вразлива, тому не варто поки що підгодовувати її органічними добривами, такими як курячий послід, який я використовую влітку.
Для розсади я купую готові добрива. Ці добрива збалансовані і містять усі речовини, необхідні саме для розсади. Розсада має бути добре освітлена, не менше восьми годин на день. Якщо ви сієте насіння у ранні терміни, якщо довго тримається похмура погода, розсаду потрібно додатково освітлювати. Коли з'являться три-чотири справжні листочки, розсаду потрібно пікірувати. І хочу відзначити, що розсада тютюну добре росте і досить ущільнена. У ємностях та горщиках діаметром десять-одинадцять сантиметрів можна залишати і по чотири штуки. Деякі рослини я навіть не пікірую, просто відсаджую зайві паростки, решту залишаю в контейнері у відносній тісноті. У таких умовах розсада тютюну також добре росте. У відкритий ґрунт розсаду тютюну треба висаджувати у віці сорок-п'ятдесят днів, коли вже немає загрози поворотних заморозків, і ґрунт прогріється до десяти-дванадцяти градусів. Якщо розсада переростає, а загроза поворотних заморозків ще залишається, тоді треба передбачити захисне укриття агроволокном. Хоча слід сказати, що тютюн досить легко витримує короткочасне зниження температури. При правильному догляді висота сорокаденної розсади досягає п'ятнадцяти-вісімнадцяти сантиметрів. Це вважається оптимальним розміром для посадки. Але й більш маленькі рослини висаджування витримують дуже добре і потім добре розвиваються. Зазвичай до висадки в ґрунт розсаду треба гартувати, і ще треба, щоб вона звикла до яскравого сонця. Для цього за кілька тижнів до посадки виношу розсаду на відкриту веранду. Це зйомка вісімнадцятого травня. Розсада вже стоїть відкрита. У цей час іноді бувають холодні ночі, тому якщо є необхідність, на ніч вкриваю її агроволокном. Для того, щоб тютюн дав хороший урожай, не страждав від хвороб та шкідників, треба знати його вимоги до умов вирощування та догляду. На що тут треба звернути увагу? Треба обов'язково дотримуватися сівозміни, бажано чотирирічної. Вирощувати тютюн треба на тих грядках, де минулого сезону росли зернові, бобові культури, капуста, цибуля, культури сімейства гарбузових. Не варто висаджувати тютюн на грядки, якщо перед цим на них вирощували культури із сімейства пасльонових. Дуже добре росте тютюн після сидератів, наприклад, гірчиці. Для посадки тютюну підходить відкрита, добре освітлена ділянка.
Хоча тютюни досить вологолюбні рослини, але застою вологи вони не люблять. І краще ростуть на легких суглинистих ґрунтах з нейтральною реакцією та високим вмістом поживних речовин. У мене важкий глинистий ґрунт, але я весь час із ним працюю, і при хорошому догляді та підживленні врожай тютюну і на глинистому ґрунті виходить теж добрий. Тютюн рослина велика, і посадки не повинні бути загущені. Схему посадки тютюну треба вибирати в залежності від сорту. Наприклад, візьмемо сорт Вірджинія. Це велика рослина висотою до двох метрів, довжина листа теж велика, до шістдесяти п'яти сантиметрів. Цей сорт рекомендують висаджувати за схемою у ряду через тридцять-п'ятдесят сантиметрів, між рядами сімдесят. А ось у сорту Дюбек листя дрібне, довжиною до двадцяти п'яти сантиметрів, висота куща невелика, до ста шістдесяти сантиметрів. Для нього достатньо місця при схемі посадки п'ятдесят на п'ятдесят сантиметрів. Агротехніка вирощування нескладна, тютюн культура невибаглива. Догляд за тютюном, як і за іншими культурами, дуже простий. Необхідний полив, внесення добрив, профілактична обробка від шкідників і хвороб, видалення бур'янів, розпушування ґрунту після дощу чи поливу. Для того, щоб скоротити час на догляд за тютюном, як і всі пасльонові, я вирощую його на агроволокні. На агроволокні тютюн росте дуже добре, при цьому немає бур'янів, скорочується кількість поливів. При посадці розсади лунку можна робити невеликою. Її глибина має відповідати розміру земляної грудки розсади. Лунки перед посадкою треба рясно полити. У лунку можна додати трохи деревної золи. Через кілька тижнів після висадки розсади в ґрунт я роблю перше підживлення розведеним у воді курячим послідом в концентрації один до двадцяти, тобто одна літрова банка курячого посліду на двадцять літрів води. Через два тижні роблю ще одну підгодівлю курячим послідом і ще через два тижні роблю підживлення деревною золою, щоб дати калій і фосфор. Золу можна внести у сухому вигляді по жмені під кожну рослину, можна у рідкому вигляді. Для цього треба розчинити одну-дві склянки золи у відрі води і залишити настоюватися кілька днів, поливати по пів літра під кожну рослину. Тютюн дуже добре відгукується на добрива з фосфором і калієм. Якщо користуєтеся промисловими добривами, замість деревної золи треба взяти готові фосфорно-калійні добрива типу монофосфат калію. Тютюн особливо чутливий до нестачі калію, тому його не бажано вирощувати після картоплі та буряків. Ці культури виносять з ґрунту дуже багато калію. Не любить тютюн добрива, які містять хлор.
Взагалі підживлення тютюну часто робити не треба. За сезон достатньо зробити три ось такі підгодівлі. Що стосується поливу, тютюн рослина посухостійка, але листя у нього має досить велику поверхню і випаровує за добу велику кількість води. Тому тютюн треба поливати раз на тиждень, а якщо встановилася суха, спекотна погода, то і два-три рази на тиждень. На що ще треба звернути увагу при вирощуванні тютюну? У рослини обов'язково треба видаляти суцвіття, щоб була краща якість листя. Якщо треба зібрати насіння, то достатньо залишити суцвіття на одному, ну про всяк випадок на кількох рослинах. Коли суцвіття засохне, можна зібрати плоди. Ось такі коробочки. З одного суцвіття вистачить насіння на кілька років. Воно зберігає схожість до восьми років. І скажу ще просто для інформації. Насіння тютюну настільки дрібне і легке, що у одному грамі може вміститися до дванадцяти тисяч штук, залежно від сорту. Тобто одна доросла рослина може дати таку кількість посівного матеріалу, що її буде достатньо для кількох гектарів землі. Як і у томатів, у тютюну можуть утворюватися бічні пагони. Їх треба обов'язково видаляти. Залежно від сорту, кількість пагонів може бути різною. І навіть рослини одного сорту можуть утворювати різну кількість пагонів. Ось на цьому сорті пагони я побачила лише восени. Це зйомка першого вересня. Все технічно придатне листя я вже зібрала раніше, а рослину поки що залишила на грядці. І вона чомусь буйно пішла в зріст, дала отакі великі бічні пагони. Ще треба звернути увагу, що листя тютюну погано росте і за холодної погоди, і за температури вище тридцяти п'яти градусів. Якщо надовго встановилася спекотна погода і ви бачите, що рослини дуже погано переносять її, місце посадки можна вкрити сонцезахисною сіткою або агроволокном невеликої щільності. Не дивлячись на те, що тютюн іноді використовують для боротьби зі шкідниками, він і сам може уражатися комахами-шкідниками, і перелік досить великий. У мене шкідників на тютюні не було, на городі є слимаки, я веду з ними постійну боротьбу, щоб якось стримувати зростання популяції, але на тютюні їх ні разу не бачила. Хвороб у тютюну теж достатньо. З хворобами я поки що не стикалася, але зазвичай, якщо на городі з'являються шкідники або рослини починають хворіти, я використовую біопрепарати типу гуапсин. Це інсектофунгіцид, він не має терміну очікування, хоча, звичайно, під час збирання листя рослини краще нічим не обробляти. А ще краще не чекати на появу ознак ураження, а після того, як рослина адаптується після висадки в ґрунт і почне активно рости, Зробити профілактичну обробку тим же гуапсином. При збиранні тютюну зрізають не стебло, а окреме листя. Хоча, наприклад, у сорту дюбек листя дрібне, висота рослини невелика і в деяких випадках її сушать цілим кущем. Я вже казала, що листя дозріває нерівномірно. Збирати листя теж треба поступово, за кілька разів, починаючи з нижнього листя. Зазвичай для того, щоб зібрати все технічно придатне листя, може знадобитися до восьми ломок, хоча дуже часто вистачає лише трьох-чотирьох. Визначити термін, коли треба почати збирати нижнє листя, буває непросто. Навіть на одній грядці я спостерігала дуже різні терміни дозрівання. В інтернеті часто називають якісь конкретні терміни початку збирання, наприклад, сорок-сорок п'ять днів після того, як рослину висадили в ґрунт. При цьому забувають, що терміни дозрівання у всіх сортів різні. Я орієнтувалася на ці цифри, коли вирощувала тютюн вперше, і пропустила термін, коли нижній ярус листя почав дозрівати. Що тепер я можу порадити? Звичайно, можна взяти на замітку ці цифри. Особливо, якщо ви вирощуєте тютюн уперше і у вас немає досвіду. Але за кілька тижнів до цього терміну треба розпочати перевірку готовності листа за декількома ознаками. Перша ознака – це зміна зовнішнього вигляду листя. Листя тютюну готове до збору, якщо їх поверхня стає блідозеленою жовтизною. Листи горбистим, більш щільним, ніж верхнє листя, липким. Краї листа загортаються донизу, центральна жила біліє. Друга ознака – нижній ярус листя орієнтовно починає дозрівати з появою суцвіть. Помітили, що з'явилося суцвіття, починайте стежити за листям. Третя ознака – незрілі листя на ніч піднімаються, а ті, які дозріли, важкі і залишаються в горизонтальному положенні. Четверта, я вважаю, найголовніша ознака – при відламуванні дозрілого листа чути характерне клацання. Якщо легко потягнути дозрілий лист вниз, лунає клацання і лист обламується. А незрілий лист просто гнеться, клацання немає і лист не відривається. Це дуже характерна ознака, і тут точно не помилишся. І ще треба сказати, що збирати листя краще вранці, коли поверхня листа повністю висохне від роси, або ввечері, коли в ньому менше вологи. Не треба збирати листя в дощову погоду. Сушіння зібраного врожаю дуже важливо для отримання якісного продукту.
Зрізане листя краще сушити на відкритому повітрі, щоб воно добре провітрювалося, інакше може з'явитися пліснява. Залежно від сорту, листя сушать на сонці або під навісом у тіні. Наприклад, сорт Дюбек віддає перевагу сушінню на сонці, при цьому закріплюється аромат. Для того, щоб нанизати листя, можна використовувати тонкий дріт. Листя треба проколювати у верхній частині середньої жилки, щоб при висиханні вони не обірвалися. Мені більше подобається використовувати міцну капронову нитку, склавши її вдвічі. Спочатку листя краще нанизати так, щоб вони були досить щільно притиснуті один до одного. Це треба для того, щоб листя не дуже швидко висохло, якщо стоїть дуже спекотна погода. Так листя треба тримати тиждень, десять днів. За цей час листя підсохне, відстань між ними збільшиться. Якщо ця відстань недостатня, менше за пів сантиметра, листя треба трохи розсунути, щоб вони добре провітрювалися. Сушити листя треба до тих пір, поки вони не стануть повністю сухими, включаючи головну прожилку, інакше сировина недовго зберігатиметься. Далі багатьом сортам тютюну потрібна ферментація, багатьом, але не всім. Деяким сортам треба просто відлежатися, після цього вони стають набагато кращими. Наприклад, сорт Дюбек не терпить штучної ферментації. Після правильного сушіння його можна відразу курити, хоча повністю сорт розкривається лише після річної витримки. Але багато сортів все ж таки потребують ферментації, при цьому їх смак покращується. Ферментація тютюну – це велика тема для окремого відео. Тут не розповідатиму, відео і так виходить дуже довгим. А для тих, хто додивився відео до кінця, дам ще трохи інформації про кількість тютюну, що можна отримати з однієї рослини. Різні сорти дають різну кількість готового продукту. Наприклад, сорт Вірджинія, про який я вже розповідала, дає двадцять п'ять-тридцять грамів, а сорт Дюбек сорок чотири всього близько дев'ятнадцяти грамів. Ці дані з основних сортів можна взяти із інтернету. Враховуючи, що в одну цигаркову гільзу міститься до одного граму тютюну, можна порахувати, що з одного куща Вірджинії можна отримати тютюну для тридцяти саморобних сигарет, а з Дюбек сорок чотири всього вісімнадцять-дев'ятнадцять штук. За цими цифрами можна порахувати, скільки кущів вам треба садити, якщо хочете повністю забезпечити себе тютюном на весь рік. І зверніть увагу ще на наступне. Один грам тютюну поміщається в сигарету, яку ви зробите самі. Кількість тютюну в саморобній сигареті, цифра таки приблизна. Дуже багато залежить від того, крупно чи дрібно ви поріжете тютюн і як щільно ви набиватимете цю сигарету.
Якщо ви будете розраховувати необхідну кількість, орієнтуючись на те, скільки покупних сигарет ви курите за день, то врахуйте, що покупні сигарети з фільтром містять практично вдвічі менше тютюну. На сьогодні все. Хороших вам урожаїв!